Шалений ритм сучасного життя нерідко загрожує людині стресом. Цілком деморалізувати людину можуть різні неприємності, проблеми в сім'ї, численні дрібні невдачі, конфлікти на роботі. У мене є 10 способів, які допомагають мені боротися зі стресом. Візьміть паузу. Основне джерело стресу – це перенапруга, тому боротися з ним допомагає відпочинок. Правильне харчування – ще один метод зняття стресу, вживання в їжу продуктів, що сприяють поліпшенню настрою. Ароматерапія – ще з давніх часів відомий сприятливий вплив ароматичних ефірних олій. Психологічна допомога. Душевна розмова як спосіб зняття стресу дуже ефективна. Екстрім у боротьбі з поганим настроєм – ще один з ефективних способів зняття стресу – піддати організм новому виду стресу. Заняття спортом. Боротися зі стресовими ситуаціями допоможуть заняття спортом, а також роблять організм більш стійким до емоційних впливів. Найдавніша система – йога. За допомогою йоги можна розслабитись, розібратися в собі, а також зміцнити м'язи. Частіше посміхайтеся. Якщо посміхатися частіше, можна викликати гарний настрій на підсвідомому рівні. Хваліть себе. Прийняти пінну ванну, заварити чашку улюбленого чаю, кави, слухати розслабляючу музику. Зовнішні джерела зусиль – природа, музика, книжки. Перейдіть на щось хороше. Боротися зі стресом можна і потрібно, головне підібрати для себе відповідні засоби зняття стресу, а для цього можна вдатися до перелічених вище порад.